Бізнес-освіта додає впевненості в рішеннях, тому що інтуїтивно ти часто відчуваєш, що ти робиш якісь речі наче правильно, але коли ти знаєш, як це називається, чому саме так, який процес за яким має відбуватися, це додає тобі чіткості в рішеннях, менше сумнівів. Мені подобається такий дуже трепетний підхід організаторів до учасників і, звичайно, що та інформація, яку дають на буткемпі, вона дійсно така практична, яку ти вже можеш застосовувати.
Я б це назвала зовсім новий досвід. Якесь таке змінотворче ком'юніті. Нашим українським мрійникам насправді потрібна ця думка про те, що бізнес робить бізнесом. Для того, щоб бізнеси зростали, фундаментальні знання в фінансових інструментах, маркетингових інструментах дуже потрібні. Справді підприємці є тою силою, котра буде підіймати Україну, їх бізнеси зростатимуть, чого ми всі дуже хочемо.
Найцінніше для мене те, що тут не просто багато теорії якоїсь, а багато практичних прикладів, тому можна зрозуміти, як саме щось будувати, як будують інші. Хочеться знайти тут якесь натхнення для себе, якісь історії успіху почути, для того, щоб було більш сміливості для того, щоб це все реалізовувати.
Для мене завжди найціннішим є навіть не та інформація, не ті знання, які я отримую, а те, що стається зі мною, зміни, які зі мною проходять під час навчання. Я зрозуміла, що мені цікаві також і соціальні проекти. Я для себе побачила ті напрямки, в яких я можу посилити свої знання. А також, власне, я зрозуміла, що соціальне підприємництво – це не просто щось волонтерське, а це окремий напрямок діяльності, це також бізнесовий напрямок діяльності.
Всім бажаю вдалих фінансових рішень, <laughs> тому що я працюю в фінансах. Звісно, візія, місія – це все також дуже важливо. Та відокремлювати фінансовий успіх ми не можемо, тому що без нього ти не зможеш довгостроково продовжувати розвивати цю справу.
Щоб підприємці в Україні були відкриті до обміну досвідом, до якогось навчання, допомагали тим, хто тільки пробує, тим, хто думає про це.
Думайте об когось, типу не варіться в своїх ідеях, створюйте спільно, нетворкайте, приїздіть на Promprylad.
Дуже вам дякую і дякую тим, хто там.
Ну що, все, друзі, до зустрічі!